Яблуко – це більше, ніж просто фрукт, адже у ньому дивним чином переплетені легенди і наука, давні звичаї і сучасні відкриття, простота буденного плоду і велич, що супроводжує людство крізь тисячоліття. У цьому відео ми зібрали дивовижні факти про яблука, які відкривають цей звичний фрукт зовсім з іншого боку. Ви побачите, що яблуко – це не лише смачний і корисний плід, а й ключ до історії людства, культури, кулінарії та науки. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Історія яблука бере свій початок у давнину, коли люди почали окультурювати дикі яблуні і фактично перетворювати їх на садові дерева. Археологічні дані свідчать, що понад чотири тисячі років тому в гірських районах Центральної Азії, на території сучасного Казахстану та Киргизстану, люди вирощували перші яблуневі сади. Там досі ростуть дикі яблуні, їх вважають прабатьками сучасних сортів. Від цих дерев яблука поступово поширилися караванними шляхами в Персію, на Кавказ, до Єгипту і далі в Європу. Кожен народ додавав щось своє. Одні відбирали найсолодші плоди, інші вирощували витривалі сорти, здатні переносити холод. В античні часи яблука вже були відомі в Греції та Римі, де їх оспівували у легендах та міфах. Виходить, що яблуко супроводжує людство практично від самого початку розвитку цивілізації, символізуючи не лише їжу, а й культуру, знання та навіть заборону, що переплітається з біблійними історіями. Сьогодні яблуко – це один із найрізноманітніших фруктів на планеті. За підрахунками ботаніків та агрономів, у світі існує понад сім з половиною тисяч сортів яблук. Ця кількість вражає і свідчить про те, наскільки людство цінувало цей фрукт упродовж історії. Одні сорти виведені спеціально для довготривалого зберігання, інші відзначаються яскравим ароматом і смаком, ще інші мають особливі кольори – від зеленого й жовтого до бордового та майже чорного. Є яблука, які найбільше підходять для свіжого вживання, є акцентовано кулінарні сорти, які найкраще підходять для випічки, а є й такі, з яких роблять сидр чи яблучний оцет. Багатство сортів пояснюється як природною мінливістю, так і віковою працею селекціонерів. Людина постійно прагнула удосконалювати яблуко, і це зробило його справжнім рекордсменом серед фруктів за різноманіттям. Фактично, майже в кожній країні світу є свої унікальні сорти, які є невіддільною частиною її культури та традицій.
Серед тисяч сортів яблук виділяються ті, які стали справжніми фаворитами по всьому світу. У глобальному масштабі найвідомішими є такі сорти, як Red Delicious із його насиченим червоним кольором та солодким смаком, Гренні Сміт із виразною кислинкою та яскраво-зеленим відтінком, Гала з ніжною м'якоттю та ароматом, а також Фуджі і Golden Delicious, які цінують за баланс солодкості і соковитості. В Україні також є свої лідери серед садівників та споживачів. Найпоширеніші сорти в Україні – це Ренет Симиренко, яке відзначається приємною кислинкою та гарно зберігається. Також популярними є сорт Антонівка, Ред Принц, Айдаред та багато інших. Саме ці сорти найчастіше зустрічаються на українських прилавках і в домашніх садах. Вибір конкретного сорту завжди залежить від смакових уподобань, адже яблуко може бути як медово-солодким, так і освіжаюче кислим, що робить його універсальним для будь-якого столу. Яблучний сік по праву вважається одним із найулюбленіших напоїв у світі. Він поступається лише апельсиновому, але в багатьох країнах навіть випереджає його. Секрет такої популярності полягає у доступності яблук, їхньому приємному смаку та корисних властивостях. Сік може бути прозорим або з м'якоттю, солодким чи з кислинкою, і кожен варіант має своїх прихильників. Він чудово втамовує спрагу, підходить як для дитячого, так і для дорослого харчування, а ще є основою для численних кулінарних рецептів і напоїв, серед яких сидр та оцет. Цей сік багатий на вітаміни, органічні кислоти та мікроелементи, що робить його не лише смачним, а й корисним. У багатьох культурах яблучний сік став традиційним напоєм, який подають на свята чи вживають щодня. Його універсальність і природна натуральність забезпечили йому почесне місце серед найпопулярніших напоїв людства. Яблуко – це не лише поживний фрукт, а й справжній союзник у збереженні краси та молодості. Кожна його частина містить природні кислоти, антиоксиданти та вітаміни, які мають здатність омолоджувати шкіру, покращувати її тонус і надавати їй свіжості. У косметології яблучні екстракти застосовуються для виготовлення масок, кремів, скрабів та шампунів. Вони м'яко відлущують ороговілі клітини, роблячи шкіру більш гладкою і сяючою. Крім того, яблуко має природну здатність зменшувати жирність шкіри та волосся, одночасно живлячи їх корисними речовинами. Навіть у домашніх умовах здавна використовували прості рецепти, натирали обличчя свіжим яблуком чи додавали сік у маски. Таким чином, яблуко стало невід'ємною частиною не лише кулінарії, а й секретів жіночої привабливості, даруючи природну красу і здоровий вигляд.
Яблуко здавна вважалося не лише їжею, а й природними ліками. У давніх лікарських трактатах згадувалося, що відвар із сушених яблук допомагає при лихоманці та застуді. А яблучний оцет використовували для знезараження ран та нормалізації травлення. У сучасній медицині екстракти яблук активно застосовуються як додаткові компоненти в різних препаратах. Вони входять до складу засобів для зниження рівня холестерину, поліпшення роботи серця і судин, а також для нормалізації кишкової мікрофлори. Пектин, якого багато в яблуках, здатен виводити токсини з організму, а яблучна кислота сприяє покращенню метаболізму. Не менш відомим є й використання яблук у народній медицині, від компресів на запалене місце до чаю з яблучними сушками для підвищення імунітету. Таким чином, яблуко виявляє себе не лише як продукт харчування, а й як важлива складова у збереженні здоров'я. Яблуко – один із найулюбленіших інгредієнтів у кулінарії, адже його смак і аромат чудово поєднуються як із солодкими, так і з солоними стравами. За підрахунками кулінарів, у світі існує понад п'ятсот класичних рецептів із яблуками. Це пироги, штруделі, компоти, варення, салати, запіканки, млинці, каші та навіть м'ясні страви з яблучними соусами. Але якщо додати всі локальні варіації, то кількість страв із яблуками перевищить дві тисячі. Кожна культура внесла у використання яблук щось своє. У Франції це знаменитий тарт татен, в Австрії – яблучний штрудель, в Америці – традиційний яблучний пиріг, а в Україні – духмяні пиріжки з яблуками, узвар та яблучне повидло. Ця різноманітність пояснюється універсальністю яблука, яке можна їсти сирим, запікати, варити, сушити чи перетворювати на напої. В Україні яблуко – це не лише фрукт, а й важливий духовний символ, тісно пов'язаний із традиціями та вірою. Особливе місце воно посідає під час свята Преображення Господнього, яке в народі називають яблучним спасом. Саме цього дня у серпні українці здавна несуть у церкву яблука та інші плоди, щоб освятити їх. Це символ вдячності за врожай та прохання про благословення на майбутнє. Освячені яблука вважаються особливо цілющими і благодатними, тому їх обов'язково куштують усі члени родини. Таким чином, яблуко в українській культурі стало символом духовного очищення, радості врожаю та зв'язку поколінь, яке поєднало народні звичаї з християнською традицією.
Яблучний пиріг сьогодні сприймається як класика домашньої випічки, але його історія сягає глибокого середньовіччя. Історики знайшли письмовий рецепт яблучного пирога, датований тисяча триста вісімдесят першим роком, у старовинних англійських кулінарних записах. Цікаво, що в ньому ще не використовувався цукор, адже він у ті часи був надзвичайно дорогим і рідкісним. Замість нього застосовували мед або інші підсолоджувачі. Начинка складалася з яблук, груш, родзинок і спецій, серед яких переважав шафран. Спочатку пиріг випікали в грубих формах, і він подавався лише на бенкетах знаті. Згодом ця страва поширилася і стала улюбленою в різних країнах, отримуючи власні варіації від американського Apple Pie до українських пирогів із яблуками. Тож перший письмовий рецепт не лише відкрив сторінку кулінарної історії, а й став початком довготривалої традиції, що й досі асоціюється з домашнім теплом, святами та затишком. Назва Apple стала символом новітніх технологій, інновацій та глобального прогресу, але її походження має напрочуд просту і навіть теплу історію. Коли Стів Джобс заснував компанію, він прагнув знайти таку назву, яка була б зрозумілою, легкою для запам'ятовування і водночас мала позитивний емоційний відтінок. Йому подобалися яблука, як фрукт, як символ здоров'я та природності, а ще тому, що ця назва звучала просто і весело. Слово Apple несло в собі дружність і не асоціювалося з сухою технікою чи складними механізмами, натомість воно створювало відчуття доступності. Іронія полягає в тому, що саме ця проста і весела назва закарбувалася в історії як марка, що перевернула світ електроніки, створила культ смартфонів і комп'ютерів та стала невід'ємною частиною сучасної культури. Так яблуко перетворилося не лише на фрукт, а й на символ технологічної епохи. Цікава властивість яблук – вони завжди залишаються на поверхні води. Це пояснюється їхньою унікальною структурою. Близько чверті об'єму плоду займають крихітні повітряні камери. Саме вони роблять яблуко легшим за воду. Завдяки цьому явищу яблука використовуються навіть у дитячих іграх та святкових традиціях, зокрема в американських розвагах на Хелловін, коли діти намагаються зловити яблуко ротом у мисці з водою. Ця особливість також захищає яблука під час дощів чи падіння у воду, вони не тонуть і можуть навіть переноситися течіями рік на нові території. У природі це давало їм шанс ширше поширюватися. Простий на перший погляд факт відкриває цілий світ дивовижних властивостей природи, які перетворюють звичний фрукт на маленьке диво фізики та біології.
Яблуневі дерева відомі своєю витривалістю та довголіттям. Якщо за деревом правильно доглядати, воно здатне жити більше ста років і при цьому регулярно дарувати врожай. У багатьох селах України ще можна зустріти старі яблуні, посаджені ще прадідами, які й досі приносять плоди. Така довговічність зробила яблуню символом роду і спадковості, адже вона часто передається від покоління до покоління як частина садиби. В історії відомі яблуні-рекордсмени, що живуть понад двісті років, і хоча врожай у них менший, вони все ще зберігають здатність плодоносити. Яблуня – це не лише рослина, а й жива пам'ять, яка переживає людей і поєднує покоління своїми плодами та квітучою красою. Хоч це може здатися дивним, але яблука та троянди справді мають спільне походження. Вони належать до однієї великої родини розових. Ця родина включає в себе багато інших відомих культур – груші, вишні, сливи, абрикоси, мигдаль. Усі вони мають схожі ботанічні риси – квіти з п'ятьма пелюстками, подібну будову плодів та схильність до утворення кісточок або насіннєвих камер. Яблуневий цвіт, який прикрашає сади навесні, і справді нагадує маленькі польові троянди – ніжні, білі чи рожеві квіти, що наповнюють повітря солодким ароматом. Завдяки цій спорідненості яблука поєднують у собі красу квітки і поживність плоду, перетворюючи розову родину на одну з найцінніших для людини груп рослин. Це яскравий приклад того, як природа створює гармонію між естетикою та користю. У китайській культурі яблуко має особливе значення, яке виходить далеко за межі кулінарії. Китайською мовою слово «яблуко» звучить подібно до слова «мир», тому фрукт став символом спокою, злагоди та добробуту. У традиціях Китаю дарувати яблуко означає побажати миру й гармонії у родині чи житті людини. У святкові дні, особливо на Новий рік, яблука часто прикрашають і дарують як оберіг від негараздів. Навіть у сучасному мегаполісі яблуко зберігає цей символічний сенс. Його зображення можна побачити на сувенірах, картинах і навіть у дизайні житла. Таким чином, простий фрукт перетворився на культурний знак, що уособлює одне з найважливіших прагнень людства – жити в мирі та гармонії з собою та світом. У часи середньовіччя яблука мали не лише харчове чи символічне значення, а й наділялися особливими властивостями, які пов'язували з любов'ю та пристрастю.
У багатьох легендах і піснях того періоду яблуко фігурувало як плід, що пробуджує бажання й додає сили коханцям. Асоціювалися з молодістю, життєвою енергією та тілесною насолодою. Дами дарували лицарям яблука як знак прихильності, а у бенкетах цей фрукт часто подавався у поєднанні з прянощами, які теж вважалися збудниками пристрасті. Так склалося, що яблуко стало своєрідним символом любовної сили. І ця асоціація закріпилася в культурі настільки, що навіть сьогодні в літературі та мистецтві яблуко часто зображають як плід спокуси та кохання. Коли ми бачимо блискуче яблуко на прилавку магазину, варто знати, що такий вигляд воно має завдяки спеціальному покриттю. У сучасній торгівлі більшість яблук покривають тонким шаром харчового воску. Це робиться для того, щоб запобігти втраті вологи, продовжити термін зберігання та захистити плід від псування під час транспортування. У природі яблука теж мають свій власний восковий наліт, але під час миття та сортування він частково зникає, тому виробники додають додатковий шар. Такий віск безпечний для людини і не впливає на смак, зате дозволяє яблукам довше залишатися свіжими та привабливими. Таким чином, глянцевий блиск яблука – це не лише ознака його краси, а й технологічний спосіб зробити фрукт доступним для нас у будь-яку пору року. Уявити яблуко завбільшки з вишню здається дивиною, але такі плоди справді існують у природі. Це дикі різновиди яблуні, які ростуть у гірських і лісових районах, переважно в Азії. Їхні маленькі плоди мають різкий кислий або терпкий смак і практично непридатні для вживання в сирому вигляді. Проте їх використовували з давніх давен для приготування напоїв, оцту та лікувальних відварів. Ці дикі яблука вважають близькими родичами сучасних культурних сортів і навіть предками багатьох із них. Вони важливі для селекції, адже мають унікальні гени, що допомагають протистояти шкідникам і суворим кліматичним умовам. Такі маленькі плоди є нагадуванням про те, з чого почалася довга історія яблука – від крихітного дикого плодика до великих і соковитих фруктів, які ми бачимо сьогодні на наших столах. Історія яблука на українських землях сягає сивої давнини. Відомо, що вже в період Київської Русі існували перші організовані яблуневі сади. Літописи згадують про те, як у князівських господарствах і монастирях вирощували яблуні, адже цей фрукт був не лише їжею, а й символом добробуту та достатку. Яблука використовували у побуті, на святкових столах, а також у релігійних обрядах, особливо під час яблучного спаса. Згодом традиція садівництва поширилася по всій території України – від Поділля до Галичини та Полісся.
Яблуневі сади стали невід'ємною частиною українського пейзажу, а яблуко – символом рідної землі, праці та родинного тепла. Сьогодні важко уявити українське село без саду з яблунями, і ця спадщина тягнеться ще з часів наших предків. Для кельтів яблуко було не просто плодом, а магічним символом, який уособлював вічне життя та духовну силу. У легендах кельтських племен згадується, що яблука росли в чарівних садах богів і героїв, і той, хто скуштує цей плід, отримує дар молодості та безсмертя. У давніх переказах яблуко також пов'язували зі світом потойбіччя, де душі знаходили спокій та оновлення. Символіка яблука настільки глибоко вкоренилася в культурі кельтів, що воно стало обов'язковим атрибутом у багатьох обрядах і ритуалах. Навіть після поширення християнства цей образ зберігався в народній уяві. Таким чином, для кельтів яблуко було ключем до розуміння життя і смерті, символом переходу і надії на вічність. Україна здавна славиться своїм садівництвом, і яблуко посідає у цій традиції особливе місце. За підрахунками агрономів, на українських землях існує понад шістдесят унікальних місцевих сортів яблук, багато з яких відомі лише в окремих регіонах. Це результат багатовікової селекції, коли селяни відбирали найкращі дерева, які давали врожай навіть у непростих кліматичних умовах. Наприклад, сорт Симиренка вже давно став національною гордістю, проте існують десятки менш знаних, але не менш цінних різновидів, що відрізняються кольором, смаком і ароматом. Вони є справжнім генетичним багатством країни, адже мають природну стійкість до хвороб і морозів. Ці сорти не тільки зберігають культурну спадщину, а й слугують основою для нових селекційних досягнень, які допомагають підтримувати українське садівництво на високому рівні. Більшість людей уявляють яблука традиційно червоними, жовтими або зеленими, проте в природі існують і значно екзотичніші кольори. У деяких гірських районах Азії та Європи зустрічаються рідкісні сорти яблук із темно-фіолетовою або навіть майже чорною шкіркою. Вони утворюють свій колір завдяки високому вмісту антоціанів, природних пігментів, що відповідають за насичені відтінки. Такі яблука виглядають настільки незвично, що іноді здаються неприродними або навіть штучно пофарбованими. Але насправді вони є справжнім витвором природи. Їхній смак може бути як солодким, так і з вираженою кислинкою, а декоративна цінність робить їх особливо популярними серед поціновувачів рідкісних фруктів. Ці унікальні кольори нагадують, наскільки різноманітним і непередбачуваним може бути світ яблук.
Яблуко посідає одне з провідних місць у світовій харчовій культурі. За статистикою, воно входить до п'ятірки найпопулярніших фруктів, які вживають люди на всіх континентах. Секрет такої популярності простий. Яблука доступні майже цілий рік, їх легко транспортувати і зберігати, вони мають величезне різноманіття смаків і форм. Крім того, яблука універсальні в кулінарії, їх можна їсти сирими, варити та використовувати у десятках напоїв. Важливу роль відіграють і їхні корисні властивості. Вітаміни, клітковина та органічні кислоти роблять яблуко продуктом, який одночасно і смачний, і здоровий. Саме завдяки поєднанню користі, доступності та різноманіття яблуко стало одним із глобальних символів харчування, що об'єднує людей різних культур і традицій. Батьківщиною яблука вважається Казахстан, де в гірських районах досі ростуть дикі яблуні, нащадки тих дерев, що дали початок усім сучасним сортам. Особливо відома територія поблизу міста Алмати. Саме звідти походять дикі яблука Малус сіверсії, які й стали основою для культурних різновидів. Навіть сама назва Алмати перекладається як «батько яблук», що підкреслює давній зв'язок цієї місцевості з плодом. Звідти яблука поширювалися через шовковий шлях у різні частини світу, де з часом набували нових смакових та зовнішніх рис. Для сучасних вчених ці дикі дерева становлять величезну цінність, адже вони зберігають генетичну різноманітність, стійкість до хвороб та природну силу, що дозволяє створювати нові сорти. Таким чином, Алмати можна назвати справжньою колискою яблука, яка дала людству один із найулюбленіших плодів. У часи давнього Риму яблука посідали почесне місце на бенкетах та святкових трапезах. Римляни цінували їхній солодко-кислий смак і часто поєднували ці плоди з медом, створюючи витончений десерт, який вважався символом достатку та вишуканості. Така страва була доступна переважно заможним громадянам, адже мед у ті часи коштував дорого. Відомо, що яблука також подавали у вигляді запечених страв, їх змішували з горіхами й прянощами, створюючи поєднання, яке нагадує сучасні кулінарні рецепти. Для римлян яблуко стало не лише поживою, а й культурним символом насолоди життям, адже вони вважали, що гарна їжа є невіддільною частиною щастя і благополуччя. У скандинавській міфології яблука мали особливе, майже сакральне значення. Їх пов'язували з богинею Ідун, яка берегла чарівні яблука вічної молодості. За легендами, саме ці плоди дарували силу, здоров'я та безсмертя. Поки боги мали доступ до яблук Ідун, вони залишалися вічно юними і могутніми. Коли ж їх викрадали, боги швидко старіли і втрачали свою силу.
Таким чином, яблука стали символом нескінченного оновлення, життєвої енергії та гармонії з природою. Цей образ настільки міцно закріпився у скандинавській культурі, що й сьогодні вважається одним із найяскравіших прикладів міфологічного уособлення яблука як плоду вічності. Селекція яблуневих дерев дала людству тисячі сортів, але серед них є й особливо цікаві яблука-гібриди. Деякі з них створювали шляхом схрещування яблуні з іншими плодовими культурами, наприклад, із грушею. Такі фрукти поєднують у собі властивості обох батьківських рослин. Від яблука вони мають форму та соковитість, а від груші – ніжний аромат і характерну текстуру всередині. Подібні гібриди вирощуються рідко, адже потребують особливих умов і складної роботи селекціонерів. Проте вони становлять великий інтерес для садівництва. Це ще раз доводить, наскільки гнучкою і різноманітною може бути природа яблука, що здатне пристосовуватися і набувати нових рис у процесі розвитку. Хоча більшість сучасних яблуневих садів складається з компактних дерев або карликових підщеп, у природі яблуня здатна вирости до справді вражаючих розмірів. Деякі дикі або старовинні сорти сягають понад дванадцять метрів заввишки, перетворюючись на справжніх велетнів серед садових рослин. Такі дерева не лише дають багатий врожай, а й створюють величні крони, що дарують густу тінь улітку. Вони можуть жити десятки, а інколи й понад сто років, залишаючись символом стабільності та сили. Великі яблуні нерідко ставали центром сільських подвір'їв, місцем для відпочинку, дитячих ігор і сімейних традицій. Вони є доказом того, що яблуня – це не лише плодова культура, а й жива частина ландшафту, здатна вражати своїми розмірами. Ще задовго до розвитку сучасної медицини люди знали про користь яблук для травної системи. У багатьох культурах їх застосовували як природний засіб від проблем зі шлунком і кишківником. Завдяки високому вмісту клітковини яблука сприяли кращому травленню та очищенню організму. У народній медицині яблучний відвар або печені яблука рекомендували при розладах шлунку, а свіжий сік для нормалізації роботи кишківника. Пектини, що містяться в яблуках, мали властивість поглинати токсини та зменшувати запалення. Саме тому яблука вважалися не лише їжею, а й натуральними ліками, які допомагали підтримувати здоров'я без складних засобів і препаратів.
Яблуко супроводжує людину настільки довго, що його сліди виявляють навіть у найдавніших археологічних пам'ятках. У поселеннях кам'яної доби археологи знаходили насіння яблук, які свідчать про те, що люди вже тоді вживали ці плоди в їжу. Спершу вони збирали дикі яблука в лісах і горах, а згодом почали вирощувати їх поблизу поселень. Це доводить, що яблуко стало одним із перших фруктів, які людина свідомо включила до свого раціону. Його смак, поживність і можливість тривалого зберігання зробили його важливим джерелом енергії. Таким чином, яблуко то це не лише символ культури чи традицій, а й один із найдавніших супутників людства, який залишив свій слід у житті наших предків ще тисячі років тому. Коли ми тримаємо в руках яблуко, ми торкаємося не лише до смачного й корисного фрукта, а й до багатовікової історії, що об'єднала різні цивілізації та культури. У ньому закладені тисячі років людського досвіду, символів і відкриттів. Це плід, який був поруч із людьми ще в кам'яну добу, а сьогодні став символом сучасності й технологічного прогресу. Яблуко надихало поетів і художників, вважалося даром богів і ліками для простих людей, ставало окрасою святкових столів. І навіть сьогодні, у світі, де технології розвиваються зі швидкістю блискавки, яблуко залишається символом простоти, здоров'я, краси та життя. Дякуємо вам, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у наступних відео.